40% Часового Яру. Про це в ефірі телемарафону заявив представник прес-служби 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила Андрій Полухін. За його словами, місто повністю розбите, там одні руїни. І у разі, якщо противник зможе закріпитися, він отримає тактичну перевагу на висоті над містами Костянтинівка, Дружківка та Краматорськ. Важкі бої тривають по всій лінії Східного фронту. Докладніше про ситуацію розкажуть мої колеги в огляді.
На Харківському напрямку ворог дещо знизив тиск, проте штурмів не припинив. Систематично намагається лізти у бік Липців та Вовчанська. Наші армійці тримають оборону. На цих кадрах з Вовчанського напрямку прикордонники нищать ворожі цілі. Зо два десятки разів атакували росіяни і на Куп'янському відтинку. Українські захисники відбивали ворожі атаки неподалік Синьківки, Стельмахівки та Кругляківки. А це кадри третьої штурмової. Напередодні бійці виявили заховану ворогом гаубицю, з якої гатили по наших, і максимально тактично залетіли в шалаш, де росіяни її заховали. Ураження з FPV виконали точно в механізм наведення. А так знищили БТР та ліквідували боєздатність броньованої машини. В окупованій Луганщині днями прикордонники уразили ворожу антенну з ретранслятором в районі Кремінної. Вдале полювання було і напередодні у районі Кремінної та Серебрянського лісу. Там знищили автомобілі, склади з боєкомплектом і бойові броньовані машини. Та, попри відчутні втрати, росіяни не припиняють атак.
Лише завчора противник здійснив понад 100 обстрілів по прифронтових територіях, бив з артилерії та здійснював скиди з безпілотників. Атакував поблизу Білогорівки, Стельмахівки, Новоєгорівки, Макіївки та Невського.
Загалом на Лиманському напрямку наші війська зупинили 14 атак противника. Та від систематичних обстрілів там палають ліси. Ворог працює за тактикою нищення всього живого на своєму шляху. На Сіверському напрямку противник двічі атакував поблизу Спірного та отримав жорстку відсіч. Важко й на Краматорському відтинку. Там ворог зосереджує зусилля неподалік Іванівського, Кліщіївки, Андріївки, Білої Гори та Григорівки. На Торецькому напрямку не припиняються атаки. У фокусі росіян Північне, Дружба, Торецьк, Нью-Йорк та Неліпівка. Тиснуть за підтримки авіації. Та нашим захисникам вдається вполювати їхні пташки. Російський Су-25 збили воїни підрозділу ППО 28-ї окремої механізованої. Та найбільша кількість боїв на Покровському відтинку. Він лишається найгарячішим.
На Покровському напрямку наші захисники відбивали 66 атак, понад половину з них в районах Гродівки і Новогродівки.
А це нещодавні кадри з Курахівського напрямку. Російське командування щодня кидає в бій танки та БМП з піхотою, щоб прорвати українську оборону та вийти до траси на Вугледар. Тут видно результат потужної бойової роботи українських артилеристів, операторів ударних дронів, протитанкістів і десантників, які злагоджено зупинили ці атаки, завдавши значних втрат ворогу.